Добрий ранок, мій улюблений садочок. Відчиняй швиденько свій казковий куточок. Двері розкриваються, в нього йдемо. У світ пригод веселих сміливо ступимо. Прокидайтесь, оченята, сонце кидає промінця, заглядає до кімнати і дарує нам тепла. Добрий ранок, стіни рідні, добрий ранок, іграшки, добрий ранок, друзі милі, скоріш беремось за руки ми. Сьогодні день чарівний йде, сьогодні кожен з нас знайде краплинку щастя у грі, у казці, в творчості та в мрії. Посміхнемось ми усі, хай лунає сміх в садку, хай серденька розцвітають, як квітки у квітнику.